Важливі і серйозні рішення в Конгресі США вчора. Зареєстрована резолюція про посилення, п'ятикратне посилення тарифів, тобто торговельних санкцій для тих, хто торгує або збирається торгувати з країною-агресором, з Росією. Причому якраз на енергоносії і на інші складові, які потрібні, дуже потрібні Росії для продовження агресії. Таке рішення і така ініціатива 70 членів Конгресу є дуже важливою, тому що насправді це і є єдиний правильний і сильний крок тиснути на агресора для того, щоб припинили вогонь, для того, щоб вони припинили агресію проти України. І друге, адміністрація вже президента США Трампа ухвалила рішення, і на 50 мільйонів доларів Україна закупатиме необхідне зброю та знаряддя. Ну, для прикладу, наведу вам, що одна ракета «Петріот» для «Петріот» коштує більше мільйона доларів. Тобто, якщо це 50 ракет, то це 50 разів Україна зможе збивати терористичні російські ракети. Це важливий розвиток подій і гарний розвиток подій для нас.